Сьогодні 29 травня 2023 року. Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «У пошуках королеви математики». Дітки, давайте ми з вами спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, я запрошую вас на останнє заняття з математики у цьому навчальному році і запрошую вас до королівства математики. А в королівстві математики трапилася біда. Зникла їхня королева. Тож я пропоную вам допомогти королівству знайти королеву. А для цього нам потрібно виконати завдання. Ви готові? Тоді починаємо. Наше перше завдання – потрібно порахувати кількість предметів і поставити відповідну цифру. Так, правильно, 4. Молодці. Яка цифра відповідає кількості? Правильно, 9. Порахуйте, будь ласка, яка цифра відповідає кількості? Вірно, 8. Скільки кошенят на малюнку? Яка цифра відповідає? Правильно, 6. Молодці, добре рахуєте. Скільки машинок на картці? Правильно, 10. Скільки русалок? Так, молодці, 5. Яку цифру ми поставимо? Правильно, цифру 3, молодці. Порахуйте, будь ласка, яка цифра відповідає кількості? Вірно, 7. Молодці, дітки. Перше завдання ми з вами зробили. Наступне завдання полягає в тому, що потрібно також порахувати предмети та поставити знак більше, менше або дорівнює. Давайте, будь ласка, порахуємо, скільки кошенят. Троє, 1, 3, правильно, більше за 1. Так, наступна картка. 5, 3. Також знак більше. 5 більше за 3. Молодці. Порахуємо ведмедів та маш. 5, 5. Який ми знак поставимо? Правильно, дорівнює. Добре, рахуємо наступну картку.
9, 2. Вірно, знак більше, 9 більше за 2. 4, 4. Ставимо знак так, дорівнює, молодці. 6, 4. Знак більше. 6 більше за 4. Добре. Так, порахуйте, будь ласка. 2, 4. Правильно, знак менше. 2 менше за 4. Молодці. 6, 5. Який знак поставимо? Так, знак більше. Молодці. 3, 2. Який знак поставимо? Так, також більше. 3 більше за 2. 3, 3. Який знак поставимо? Правильно, дорівнює. Молодці. 2, 4. Який знак? 2 менше за 4. Вірно. 8, 3. Правильно, 8 більше за 3. Молодці, дітки. 1, 7. Так, 1 менше за 7. Порахуйте помідори та яблука. Який знак ми поставимо? Вірно, дорівнює 6 дорівнює 6. Так, добре. Рахуємо наступну картку. Скільки бананів? 7. Кабачків 2. Який знак ми поставимо? Так, бананів більше, ніж кабачків. 7 більше 2. Молодці. 1, 1. Правильно, знак дорівнює. Молодці. 3, 2. Який знак поставимо? Так, правильно, більше. 3 більше за 2. Порахуйте, будь ласка, скільки перців? Так, 2, а персиків 5. 2 менше за 5. Молодці, дітки, добре. Впоралися з цим завданням. Наступне наше завдання. Нам потрібно закреслити зайву картку, порахувати предмети на картках, і та картка, яка не відповідає кількості і цифрі, подивіться, у нас цифра 6, ми її закреслимо. Що ми закреслимо на цій картці? Правильно, пташок, їх 4. Скільки кульок? 6. Корабликів 6. Книжок також 6.
Цифра 4. Повинно бути 4 предмети. Яка картка у нас зайва? Правильно. Молодці. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, що ми закреслимо на цій картці? Так, правильно, закреслимо крапельки. Їх менше, ніж 9. Вірно. Що зайве на цій картці? Подивіться, будь ласка. Скільки у нас яблучок? 10. Помидорів? Також 10. Пальців? 8. Тобто, так, ця картка зайва. Давайте порахуємо ще цукерки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правильно порахували? Так, добре, порахуйте на цій картці. Що зайве? Це зовсім легко. Так, зайвий кошик з яйцями. Правильно. Молодці, дітки. Що зайве на цій картці? Квіток у вазі 7, курчат 7, інструментів 4, 5, 6, 7, кубиків. Правильно, їх більше, зайва картка. Молодці, діти. Впоралися ми з наступним. Наступне завдання у нас потрібно порахувати і скласти приклади. Нам потрібно записати відповідь цих прикладів. Давайте рахуємо на першій картці. 1 додати 2 дорівнює 3. Правильно. 1 додати 1 дорівнює 2. Молодці. 2 додати 2 дорівнює, правильно, 4. 1 додати 3 дорівнює 4. Правильно. 2 додати 3 дорівнює, вірно, 5. 3 відняти 1 дорівнює 2. Правильно, молодці, дітки. Наступні приклади. Скільки фейок? 5 додати 3 дорівнює, вірно, 8. Порахуємо мишенят. 6 відняти 1 дорівнює, правильно, 5. 3. Вибачте, скільки тут принцес? 5, так, 5 додати 4 дорівнює 9. Молодці. Рахуємо наступну карту. 5 додати 5 дорівнює 10. Так.
Наступна картка, рахуємо і складаємо приклад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відняти 2 дорівнює. Молодці, 4. Так, рахуємо котів. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Який приклад ми складемо? Так, 4 додати 4 дорівнює, правильно, 8. Молодці, діти. Діти, ви дуже добре впоралися з завданням. І королева математики повернулася до свого королівства. Молодці, дітки. Діти, ви дуже добре відповідали. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!